Нян. Якщо ви хочете побачити серіал, де вам покажуть, як виглядають справжні стосунки двох закоханих, що долають перепони, яке їм підготувало життя, то знайдіть такий серіал, їх сила-силенна. <laughs> На біса ви хочете дивитися комедійно-сльозливу дораму, поясніть мені. Але якщо ви готові зануритися у світ, де багатії ридають від важкості буття і де безмежно красивий чоловік з усіх сил і кожну секунду догоджає безмежно красивій жінці, тоді лишайтеся на огляд, бо сьогодні базікаємо про дораму «Королева сліз».
Не плач.
Гошечки. «Королева сліз» – це свіжесенька дорама 2024-го. Її сюжет, якщо коротенько і без особливих спойлерів, обертається довкола пари. Пари молодих і безмежно красивих, і безмежно розумних, і безмежно принципових, і безмежно порядних, і безмежно відданих. Набридло, так? Ну, sorry, просто там безмежна кількість їхніх безмежних чеснот. Так от, сюжет обертається довкола, здавалося б, ідеальної пари. Він Хьону, не з найбіднішої, але простої родини сільського голови. А вона, Хеїн, донька мега багатої сім'ї, яка володіє та керує мега успішним бізнесом Queen's Group. І якщо хлопчина наш не лише розумний, а й добрий та привітний до всіх юрист у цій же корпорації, то вона та керівниця, яку називають зарозумілою королевою. Попри складний характер, Хеїн Хьону в неї все ж таки закохується. І вона, звісно ж, теж не може встояти перед таким наївним, добрим, розумним і з усіх боків ідеальним хлопчинкою. Врешті вони одружуються, обіцяють кохати одне одного до скону, попри все, але з часом їхнє кохання згасає. Не останню роль у цьому зіграла родина Хеїн. Вони всі схиблені на грошах, ставилися досить зневажливо до Хьону та й не лише до нього. Словом, нам їх показують як типових навіжених багатіїв. Але також у пари не вийшло завести дитину, що лише поглибило кризу. Ну і плюс робота, і сам непростий характер Хеїн. Все це призвело до того, що Хьону вирішив з нею розлучитися. Але як тільки він наважується підготувати папери, то дізнається, що його обраниці по життю залишилося ходити по цьому світу 3 місяці, бо в неї якась мега рідкісна пухлина в мозку. Бо що? Бо у багатіїв і хвороби не такі, як у всіх, а тим паче в такої особливої і непересічної дами, як Хеїн.
Мм, як чудесно!
До слова про непересічне. Є чудовий інтернет-магазин корейської косметики KRKR. Це офіційний представник брендів, представлених в асортименті в Україні. Вся продукція, яку ви знайдете у них у соцмережах і на сайті, сертифікована та офіційно ввезена з Південної Кореї. Клієнтів у KRKR люблять і цінують, а тому замовлення надсилають щодня ще й в милому упакуванні. А зараз увага, увага!
З промокодом chincha15 ви отримаєте 15% знижки на весь асортимент. Посилання лишаю в описі під відео. Так от, Хьону з огляду на прогноз лікарів вирішує трохи змінити свій план. Він прагне, аби Хеїн вписала його в заповіт, тож починає ставитися до неї більш прихильно. Втім, холодний розрахунок провалюється, старі романтичні почуття знову нахлинають. Але на горизонті з'являються не лише ці старі почуття, а й старий знайомий Хеїн, Енсон, який безнадійно і, як на мене, хворобливо в неї закоханий. Цей чолов'яга не з простих. Він, очевидно, негативний персонаж із сумнівним і таємничим минулим, який прагне не лише заволодіти Хеїн, а й відібрати в її родини статки та бізнес. І це лише коротенько про основних персонажів. Там же є ще сила-силенна другорядних, бо окремий підсюжет – це родинні зв'язки сім'ї Хеїн та їхні підкилимні ігри з війнами. Наприклад, мати Хеїн ненавидить, власне, саму Хеїн за те, що колись давно в морі втопився її брат, а Хеїн врятували. Інший брат Хеїн одружений з жінкою, яка його обманює, народила дитину на стороні, а видає її за рідного синульку багатія. Дідусь Хеїн мешкає з коханкою, яка, вочевидь, дурить його, аби захапати якомога більше статків собі. І це далеко не повний перелік і точно не детальний. Але просто для вашого розуміння. Останній епізод «Королеви сліз» отримав загальнонаціональний рейтинг 24,8 і став найпопулярнішим серіалом TVN. Він навіть перевершив дораму «Аварійна посадка кохання», а ще став третім за рейтингом серіалом в історії корейського кабельного телебачення за рейтингом глядачів і другим за кількістю глядачів. ПС. Інформація з Вікіпедії. Якщо ви хочете уточнити щось по рейтингу, будь ласка, чекаю вас у коментарях. Бо я тут наводжу ці дані суто заради одного. Мати Василева, ну як то так? Ну куди? Чому? І головне, навіщо? Є чимало дійсно хороших і вартих уваги дорам. Чому саме ця має такі рейтинги?
Я думаю, чому би і ні.
Можливо, річ в акторах, бо каст там дійсно зірковий. Чи може справа в тому, що корейці люблять спостерігати за тим, як страждають багатії? Чи, ймовірно, причина в тому, що автори дорами створили настільки ідеалізований образ головного героя, що ідеальніше вже немає куди? І ти просто сидиш біля екрана і думаєш, от зараз він проявить своє єство, зараз він десь та й провалиться, десь та й помилиться, але ні, вся дорама – це просто фестиваль ідеальності Хіну. А ще возведена в абсолют історія про те, що чоловік завжди має охороняти і турбуватися про жінку. Хоча Я б це назвала не турботою, а саме абсурдним догоджанням.
Догоджати.
І догоджанням поміж дешевої драми з обманом, стріляниною, втратою пам'яті і, звісно ж, аваріями. Далі будуть спойлери, попереджаю.
Це не іронія.
Тож, що ми маємо? Хеїн хоч і багата, але смертельно хвора, і Хьону починає приділяти їй більше уваги, аби та вписала його в заповіт. Та раптово його плани йдуть під три чорти, бо якась німецька клініка заявляє, що винайшла суперметод, що цілком імовірно може допомогти вилікувати Хеїн. І спочатку Хьону не дуже радий такому розвитку подій, бо це означає, що він таки змушений буде або піднімати тему про розлучення, що небезпечно для його кар'єри і, можливо, навіть життя через навіжену сімейку Хеїн, або буде вимушений доскону гарувати на цю ж сімейку, а сил в нього на це більше немає. Та насправді саме хвороба Хеїн допомагає їм згадати, чому колись вони одне одного покохали. Дуже несподіваний сюжетний хід, так, я знаю. І за серію 2 Хьону вже змінює свою думку про Хеїн і прагне будь-що бути з нею поряд. Для чого? Щоб нескінченно королеві сліз і захищати її від поганої графіки.
Догоджати.
Йой, ні, ну почекайте, добре, тут заслужено, я не знаю, що гірше.
Йоманов. Отче.
Чи оце, чи напад справжнього кабана. Тим не менш, спочатку виявляється, що німецька клініка, попри те, що взяла величезні гроші в Хеїн, нічого їй не гарантує і взагалі веде до того, що ніякої операції не буде. Що тоді робить Хьону? Правильно, як геніальний юрист погрожує їх усіх засудити, і Хеїн таки погоджується оперувати.
Виріжте це! Дайте мені це!
Але далі з'ясовується, що метод лікування мало того, що експериментальний, так ще й загрожує втратою пам'яті. На додачу до всього Хеїн стає гірше з кожним днем. Вона буквально перестає розрізняти реальність і уяву, і з часом перестає розрізняти навіть людей. Зокрема, вона плутає доблесного Хьону з поганцем Інсоном. Інсон же тільки за, бо його мета якомога скоріше обмежити контакти Хеїн з чоловіком, зруйнувати їхні стосунки і одружитися зі спадкоємицею конгломерату самому. Що робить Хьону? Як доблесний лицар намагається вивести Інсона на чисту воду і усіляко відмежувати її від нього. Але у королеви сліз та її сім'ї знову проблеми. Злобна коханка мало того, що отруїла голову їхнього конгломерату і родини, старого дідуна, так ще й заволоділа завдяки цьому правом розпоряджатися компанією, акціями, грошиками і навіть будинком. Тож сім'я королеви сліз, як і вона сама, опиняються на вулиці. Хто їм підставляє плече допомоги? Правильно, наш головний і палко коханий догоджальник Хьону.
Догоджати.
Коли королеву Хеїн таки кладуть на операцію, догоджальник Хьону обіцяє зробити все, щоб вона його згадала, навіть якщо забуде. Бо що? Бо він буде поруч. Операція, о диво, минає успішно. Успішно настільки, що Хеїн прокидається з укладкою, здається, кращою, ніж була до операції, і, звісно ж, ідеальним тоном шкіри. Оце так сила експериментальної німецької медицини. Браво! Але догоджальника Хьону поруч немає. Все тому, що злий Інсон підставив його, зробив так, аби Хьону звинуватили у вбивстві. Він же, Інсон, тим часом опиняється поруч з Хеїн. Королева сліз втратила пам'ять, а тому свято вірить в легенду, яку їй розповідає Інсон. Мовляв, Хьону твій колишній чоловік, який вчинив перелюб, а тепер переслідує тебе, бійся його. Натомість я, Інсон, твоє перше і єдине кохання. Давай одружимося. І ще не підходь до своєї сім'ї, вони тебе ненавидять. Певний час Хеїн вірить в ці балачки. Але, звісно ж, що там розум, коли серце і душа підказують інше. Підсвідомо вона відчуває, що її не тягне до Інсона від слова зовсім. Тим часом Хьону вдається вибратися з в'язниці, бо знаходяться докази проти справжнього вбивці. І все, про що він думає в цей момент, як би швидше повернутися до Хеїн і вирвати її з лаписьок Інсона. На той момент я врешті зрозуміла, чому серії тягнуться так довго. 1,5 години – це вам не жарти. А королева сліз таки допетрила за цей час, що Інсон людина на трічку і тягне її насправді до Хьону. Бо Інсон мало того, що агресивний, ще й це нормально не вміє.
Догоджати.
До речі, фінальною краплею, завдяки якій Хеїн все згадує, стає щоденник, в якому вона писала послання сама собі перед операцією. Злобний Інсон спробував спалити його. Але хіба може людина, яка навіть догоджати не вміє, щось зробити як слід? Ні, рукописи королеви сліз до кінця не згорають, бо, певно, просякнуті її слізьми і досі вологі, а тому лишаються майже неушкодженими. І саме догоджальник Хьону через інших людей робить так, щоб вони потрапили до рук його коханої, бо ну а хто ж ще, як не Хьону? Врешті, коли Хеїн згадує все-все, вона починає плакунькати.
백현우에게. 당신은 내가 수술한 그걸 잃고 있겠지?
Знову, до того ж мало було цих кадрів, так?
만에 하나.
Не плач, не плач, любов пройде, як зима. Не плач, згадай, не плач, не плач, любов пройде, не плач, не плач.
А коли наплакунькалася, починає непрозоро натякати злому Інсону, що він їй не дуже і подобається. Вона викликає Хьону, аби зустрітися, і біжить до нього. Біжить, але тут світлофор, автобус і правильно, Хеїн зникає, а Хьону догоджальника збиває машина. Дорама без аварії – це як борщ без сметани, без цього ніяк.
Бо без неї ніяк.
Ясна річ, викрав прямо на переході Інсон, а Хьону з переходу поїхав просто в лікарню, бо, хлопаку не завадила б операція. І ви думаєте, що він прооперується і хтось інший нарешті щось зробить для Хеїн? Дзузьки, він продовжує догоджати своїй королеві навіть тоді, коли потрапляє в реанімацію. Лікарі кажуть, у хлопаки зламані ребра і внутрішня кровотеча, розрив печінки там чи щось таке. Але що робить Хьону? Правильно, мчить рятувати Хеїн. Я не лікарка, однак знаю точно, що в мене є серед аудиторії люди з медосвітою. Скажіть, будь ласка, наскільки реально людині з такими травмами просто вибігти з реанімаційного відділення і помчати рятувати когось на власних ніжках? Коротше, Хьону з допомогою свого старого друга таки добирається до Хеїн, вириває її з лаписьок Інсона. Але злодюга хапається за вогнепал. Хеїн нічого краще не вигадала, як видати людині у стані, явно неспокійному, що він їй не потрібен, краще вже вмерти.
Я тобі брехала, я тебе не кохала.
І Інсон вирішує нарешті виконати те, про що каже наша королева сліз. Він стріляє. Однак Хьону вирішує захистити своє звання найбільшого догоджальника цієї дорами, тому закриває собою Хеїн. На місце події в цей час вже приїхала поліція, тому злого Інсона розстрілюють просто там, просто на місці. Він падає замертво, а Хьону їде в лікарню, де йому і місце. Безсмертя – одна з його чеснот, ви що? Але він довго не приходить до тями, бо, вочевидь, <laughs> хоче перепочити. А нашій королеві сліз глибоко байдуже. Вона знову плаче, щось бурмоче про те, що в неї болить голова, вона не їла, бо чого це він отак лежить, це її бентежить. Господи Боже, він може тобі не догоджати, бодай коли непритомний після стрілянини з аварією.
거예요?
А, да, бачу, не може.
자기는 아파 죽을 뻔했으면서도 내 걱정만 할 거예요? 난 괜찮다고.
О, божечки, приходить наш Хьону до тями, вони любляться, голубляться, і все наближається до хеппі-енда. Поміж цим ми ще дізнаємося, що догоджальники королеви були знайомі з самого дитинства. Пам'ятаєте, я на початку згадувала, що Хеїн і її брат тонули. Хеїн врятували, а брата ні. Так, врятував Хеїн, звісно ж, ніхто інший, як Хьону. Знаєте, дивно, що він не вилікував її рідкісну пухлину власноруч. Це ж явно якась свята людина з надздібностями. Я майже нічого не розповіла тут про родину багатіїв, тобто сім'ю Хеїн, бо відосик і так затягнувся. Але знайте, наприкінці скажена багатійська родина Хеїн вже не скажена. Вони стають досить милими людьми, які усвідомили свої помилки і тепер говорять про кімчі і рамен. Дивуюся, як вони всі свої статки бідним не роздали, їй-бо. І, звісно ж, всі негідники цієї дорами отримують те, що заслужили. Коханка дідуся он опиняється у в'язниці, де її б'ють співкамерниці.
Інші шахраї також сідають за ґрати. Всі танцюють, співають, одружуються, народжують, щасливіше просто нема куди. Фух, що я можу про це все сказати? Початок мені щиро сподобався. Зав'язочка була цікава з тим, що хлопчина втомився від своєї навіженої дружини і її сім'ї, і хоче розлучитися, і навіть яку-не-яку вигоду з цього мати з тим заповітом. Але потім в цю дораму напхали стільки драматичних кліше, що в мене слів немає. Я збилася з ліку. Це трохи не мій формат. Я розумію, що хочеться вірити в казку, думати, що от, десь таки існує ідеальний чоловік, який все-все для тебе зробить. Ну, але реальність вона трохи інша. А в принципі, хочеться, вірте на здоров'я. Хто я така, щоб вказувати? Від мене дорама отримує 6 лідощічок з 10. Пишіть, що ви думаєте про ідеального хюну, чи зустрічали ви колись такого хлопаку в житті, а якщо ви і сам хлопак, розкажіть вам, як такі стандарти не завищені. Не забувайте про вподобайку і підписку, а також дивіться інші відео на каналі, наприклад, про дораму «Тебе кличе час», від якої у мене голова йшла обертом. Аньон!